Тим часом згадуємо, знову ж таки, вже у нас був брифінг представників Міністерства оборони України. От ми згадуємо практично кожного ранку про ситуацію на сході України. От обстріли там проросійськими бойовиками не припиняються. За минулу добу бандформування 71 раз порушили режим тиші на Донбасі. Стріляють з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Неподалік тимчасово окупованого Донецька в черговий раз були обстріляні з різних видів зброї українські позиції в Опитному, Пісках, Авдіївці та на шахті Бутівка. Напруженою була ситуація і в районі Мар'їнки. Українські військові були змушені відкрити прицільний вогонь у відповідь на обстріли. У штабі прес-центрі АТО зазначають, що кількість обстрілів збільшується, а географія розширюється.
Провокуючи наших воїнів на вогонь у відповідь, терористи обстрілюють райони, де проживають мирні мешканці. Так, в 21:10 кремлівські найманці з БМП та автоматичного станкового гранатомету обстріляли контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка Державної прикордонної служби України. За оперативною інформацією, подібні провокації готуються бойовиками і на інших КПВВ, зокрема на Артемівському напрямку. Це є черговим свідченням того, що встановлення миру на Донбасі аж ніяк не вписується в злочинні плани бойовиків та їхніх кремлівських господарів.